П'ять фактів про тризуб, які ви могли не знати. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перше. Тризуб – це похідний знак від двозуба, тобто це не самостійний символ і походить від того часу, коли Володимир Святий, ставши князем наприкінці X століття, змінив батьківський знак двозуб на тризуб, щоб відрізняти свій знак від знака батька та братів. Друге. Існує понад 40 гіпотез, що ж означає тризуб. Проте ми достеменно не знаємо цього, бо в літописах цього не залишилось. Третє. Назва тризуб походить з 19 століття. В часи української держави Русь ці знаки, княжі знаки наших князів називалися п'ятно, знамення та печать. Четверте. Якби Володимир Святий не карбував монети, на яких було написано його ім'я і зображений тризуб, ми б ніколи не дізналися, що це його знак. П'яте. Тризуб Володимира мав понад 30 варіантів, проте обрали один з зображень на срібниках четвертого типу.